Німеччина готується до потенційної війни з Росією. Про секретний документ «Стратегічний німецький оперативний план» повідомило видання ФАС. За даними журналістів, його перша версія нараховувала 1000 сторінок. Деталі, звичайно ж, не розголошуються, але дещо медійникам вдалося з'ясувати. Наприклад, німці створили перелік усіх об'єктів інфраструктури, які необхідно захищати на випадок агресії. Ретельні німці склали інструкції на випадки нападу або навіть напруги. Вона може виникнути, наприклад, під час перекидання сил НАТО. Тоді Німеччина перетвориться на величезний логістичний хаб. Особливу увагу приділили ролі бізнесу. Перший захід з підготовки німецьких компаній до можливого військового конфлікту провела Торговельна промислова палата Гамбургу.
З кожних 100 співробітників навчіть хоча б 5 додаткових водіїв вантажівок. 70% усіх вантажівок на німецьких дорогах керуються людьми із Східної Європи. Якщо там буде війна, де опиняться ці люди?
Бізнесу радять вже нині розробити і втілити плани на випадок різних надзвичайних ситуацій, навчити співробітників навичкам, корисним у критичних ситуаціях, та зробити запаси альтернативних джерел енергії.
Йдеться про взагалі зміну доктрини. У нас були приклади, коли наші військові перебували у Німеччині, а над тренувальними полігонами висіли невідомі безпілотники. БПЛА і німецькі правоохоронці не знали, що з цим робити. Тобто вони просто дивляться на безпілотник, а наші військові кажуть: «Агов, давайте щось робити», а у відповідь: «А що? А ми не знаємо, що робити, як шукати, кого йде». Тобто це потрібно змінити законодавчо, нормативно прописати, сказати, що робити всім, поставити задачу, що робити, якщо така ситуація відбувається, посилити, що у німців є. Це треба робити синхронно, але не так, що всі усім. Значить, ніхто нічим не буде займатися.
Німці, як би не хотіли, визнають, що росіяни все частіше вдаються до методів гібридних атак. Одна з останніх – це пошкодження двох телекомунікаційних кабелів на дні Балтійського моря. Один з них пов'язував Гельсінкі і Німеччину. Тоді міністр оборони Пісторіус першим з політиків чотирьох країн чітко озвучив, що ніхто не вірить у випадкове пошкодження кабелю. До слова, капітаном корабля, який опинився серед підозрюваних, був громадянин Росії. Борис Пісторіус ще в червні запропонував військову реформу. Міністр оборони наполягав на відновленні у Німеччині системи військового обліку, яку скасували у 2011 році.
Прежде всего, о восстановлении системы воинского учета в Германии, которая, как заявил сегодня министр обороны, разрушена. То есть, если сегодня или завтра, или послезавтра война и нужна будет мобилизация в стране, Германия физически не сможет ее провести, потому что нет базы данных людей, которых можно призвать на службу в армию в экстренном случае. И вот систему воинского учета Германия планирует восстановить в самое ближайшее время. Для этого будет сделано следующее. Все лица в Германии живущие, все граждане Германии, достигающие 18-летнего возраста, будут получать анкеты через интернет, которые обязаны будут заполнить.
Они обязаны будут заполнить эти анкеты, если это мужчины получают эти анкеты от Бундесвера. Для женщин заполнение анкет будет добровольным. И на основании заполненных анкет службы не военкомата немецкий, а Бундесвер будет выбирать тех, кого будет приглашать на призывные комиссии. И дальше по результатам осмотра и собеседования на призывных комиссиях будут выбирать людей, которых будут, опять же, приглашать на службу в Бундесвер, а не призывать. То есть речи о возвращении всеобщей воинской обязанности в Германии пока не идет. Речь идет о восстановлении воинского учета.
Публічно німці озвучували, що їм необхідно добрати у свою армію ще 20 тисяч осіб. Політики не приховують: на випадок агресії ні людського ресурсу, ні боєприпасів їм не вистачає. Раніше розвідка Німеччини повідомляла, що зіштовхнутися з росіянами німці можуть у 2029 році. Поки що оперативний план німців не ухвалений. Його планують доповнити навчаннями Red Storm Bravo, на яких відпрацюють логістику.